Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми чули, як люди певної околиці терпіли і потерпали дуже від чоловіка, який мав в собі бісів. Не могли дати собі ради. Було для них це болюче. Певна річ, що не описується, що цей біснуватий не бив жодної людини, не наніс як такої жодної шкоди їхнім господарствам, але постійно їх тривожив. Постійно вони були в такому неспокої, постійно вони попросту були в страсі, в боязні за себе, за дітей, не знали, як то має бути. І ось Христос, Божественний Спаситель, приходить і в один момент, попросту не завдаючи собі багато зусиль, виганяє цілий легіон демонів з того чоловіка. І ті люди були вражені тою силою, яку виходила від Христа Спасителя. Але хоч вони мали бути йому вдячні, хоч вони мали преклонитися перед Його величчю, перед Його всемогутністю, однак чули ми в Євангелія, просять, щоб відійшов від них. Напевно, що десь в їхньому серці проявився жаль за те, що ото стадо свиней, яке вони мали, що вони попросту так легко того позбулися, втратили. Вони, можливо, не могли з тим змиритися, можливо, не могли того прийняти до свого серця. Так є, така є правда, така є істина. Якщо людина хоче щось здобути, вона мусить перше щось втратити. Вона мусить перше чимось пожертвувати. Вона мусить того відректися. То вчить християнська наука глибоко. Якщо ми хочемо здобути прихильність Божу, ласку Христа, то ми мусимо вмерти для гріха, каже апостол Павло. Мусимо відректися свого егоїзму, бажання комфорту, бажання якогось такого життя вигідного. Бо це є наука Христа Спасителя. Він каже, у світі будете страждати.
Та бадьоріться, я подолав світ. І коли апостоли в іншому місці запитали Ісуса: ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо мати? Що Христос їм пообіцяв? Не пообіцяв їм нічого з того, що на землі для нас цінне є, а пообіцяв, що будуть з ним в небі. Ось це є така кардинальна відмінність, яка дуже часто болюче повстає в сучасному світі перед нашими очима. Це є християнська свідомість. Християнська праведність вчить, що світ для нас, тут життя на землі є боротьба. Є час випробовування і час терпіння. І Христос нам пригадує так само ті слова: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого самозречення, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Оте зречення і умертвлення, посвята Богові. Знову ж таки світ на кожному кроці кричить і каже, що ти заслуговуєш щастя тут на землі. Ти маєш тут тішитися і радіти. Ти маєш попросту тут осягнути отой комфорт. І тому сучасна людина дуже часто втікає від болю і терпінь. Вона старається всіма способами уникнути того. Вона викреслює з свого життя будь-яку згадку про смерть. Про смерть не вільно говорити, зразу кажуть, а чому ти про смерть говориш? А чому не говори про смерть? А чому про смерть не говорити? Чому не згадувати про те, що нас чекає, про наше майбутнє, до якого маємо приготувати своє життя? Чому не говорити про те, як попросту той час використати якнайкраще, що смерть – це є тільки перехід до вічності, щасливої або нещасливої. Людина не хоче так само стикатися з терпінням. Сучасна людина себе хоче поставити вище Бога.
Бо вона хоче вирішувати, коли має прийти смерть. Евтаназія. Так, коли має прийти смерть для мене, якщо я буду тяжко хворий, чи для моїх рідних, чи для близьких і так далі. Це пропонує сучасна евтаназія. Сучасна пропонує сучасній жінці вирішувати, чи вона має вбити дитину ненароджену, чи ні. Це коли людина себе ставить вище Господа Бога. Це коли людина хоче змістити Бога і його науку. І тому, мої дорожчі, коли людина покидає Бога і віддаляється від Бога в своєму житті, рано чи пізно Бог її так само покине. І людина залишиться сама на себе. Чи зможе собі дати раду в житті? Чи зможе попросту в тому житті без Бога що-небудь осягнути? Подивіться, як дуже часто ота культура сучасна захоплює особливо так само молоді серця. Зустрічаємо ми, що навіть коли є війна в нашому народі, є трагедія, помирають так багато людей, і воїнів, і дітей, і людей різного віку. Ще знаходяться люди, які встроюють різні забави, різні дискотеки, різні музики. То ми бачимо через телебачення, бачимо через різні медіа. І то вражає, наскільки людина є закохана в собі, наскільки немає попросту елементарної культури, елементарного розуміння, наскільки людське серце може бути черствим і жорстоким. Сучасний світ, який воля по волі, через пропаганду, через різні ідеології, і гендерну ідеологію і так далі, перетворюється на універсальну Содому і Гомору. І ми будемо пожинати ті плоди. Це не будуть тільки тих два міста чи якісь інші, як ми собі уявляємо, декілька міст чи декілька держав, де є вседозволеність. А сучасна Содома і Гомора буде поширюватися по цілому світі. І не буде куточка, де би можна було сховатися.
Лише в серці Ісуса і в серці Марії. Через інтернет, через медіа буде поширюватися зло швидкими темпами. І тільки посвятившися найсвятішому серцю Матері Божої, ми зможемо знайти там прихисток і рятунок. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.